чотирнадцятого травня до поліції надійшов виклик про те, що в селі Велика Севастянівка Уманського району сталося вбивство. Під час досудового розслідування встановлено, що шістдесятидев'ятирічний чоловік мав давній конфлікт із шістдесятиоднорічною колишньою співмешканкою. Того дня він з вогнепальною зброєю проник до помешкання батьків жінки, де вона теж перебувала. Виникла суперечка, що переросла в бійку. Схопивши зброю, зловмисник поцілив у голову вісімдесятишестирічного чоловіка. Пенсіонер загинув на місці події. Жінку з травмами госпіталізували.
Слідчі вилучили вогнепальну зброю, гільзи та інші речові докази, які направили на експертизу. Фігуранта поліцейські затримали у процесуальному порядку відповідно до статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Дії чоловіка слідчі кваліфікували за частиною першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство».
Правоохоронці оголосили підозру зловмиснику. Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб. За скоєне йому загрожує позбавлення волі від семи до п'ятнадцяти років.